Так, друзі, всім привіт! Невеличкий відеогляд Nisan Qashqai 2011 рік, чистий оригінальний 11 рік, лобове теж 11 року. Розмитнена 11, буде в Україні 11 роком. В класному сірому, темно-сірому такому кольорі. Автомобіль жоден елемент не фарбований, ні передній, ні задній бампера теж в оригіналі. На 17 оригінальних дисках. Тут трошки такі є потертості, резина в хорошому стані. Континенталь, який рік не пам'ятаю, десь 20-й. Комплектація у нас протитуманні фари, лінзована оптика, омивач фар, електроскладання дзеркал, панорамний дах. Теж, до речі, 11-го року, оригінальний нісановський. Тобто автомобіль в дуже хорошому збереженому стані. Я думаю, на мою думку, що таких автомобілів дуже мало є зараз в наявності продажів взагалі в такому маю виду стані. Автомобіль 2-літровий дизель, 110 кВт, шестиступка механіка. Ціна даного автомобіля 11300. Приїжджайте, тестуйте, оглядайте, дзвоніть. Я просто хочу вам ще показати, що от наскільки збережений кузов. Десь є одна чи дві м'ятинки, але просто царапин взагалі таких, що по кузову. Сколи спереді, ну, пару штучок є там, але щось таке, як то буває, що треба полірувати. До речі, вона не полірована, приїхала в такому стані, не полірована, недавно тільки приїхала. Готувати майже не було що. Помив, повитирав, начистив і до продажі. Пластмаски. О, оце м'ятинка є. Так, по ходу будемо десь дивитися, що ще не встиг. Дивіться, які пластмаски тут всі. Ніде нічого не відстало, як буває тут в кашкаях тут проблеми. Рівненькі всі, не обдерті, нічого не поломане. Все в оригіналі, кожна пластмаска. Так, звідти будемо рівне. Є декілька таких скольчиків невеличких на спереді, тут на капоті.
Але щось таке критичного. Взагалі, дивіться, бампер, який почти що сколів навіть і не видно. Так само низ. Ніде отут, да? Чуть-чуть щось там, чуть-чуть є. А так ніде нічого не обдерте. Радіатор в якому стані. Про що говорить, да, до речі, 210 тисяч оригінального пробігу. Є вся документація, легко пробивається в інтернеті. 100% пробіг, ніхто нічого не крутив, нічого ніхто не скручував. Тут є така розеточка для підігріву піддона зимою при сильних морозах. Ця сторона, гляньте, вся цілесенька, ніде взагалі нічого. Панорама ціла. Так. Задня частина теж просто дивіться, навіть і потертостей немає. І, ну, тут є, от, тут щось трошечки є. Тут форкоп в даному автомобілі є. Є тут якась царапинка. І отут. А, і тут ще трошечки. Це є незначні такі недоліки, але автомобіль, наголошую, ніде жодна деталь не фарбована. Пластмаски всі ціленькі. Що то у них є такі болячки, тут вони відстають в них. Тут все скрізь по зазорчиках, все скрізь тримається, все купи, всього тримається. 17 оригінальні титани. Та сторона теж, дивіться, ніде, щоб якісь царапина якась була. Вже і сонце світить. Просто в шикарному стані, блін, кузов. Спереді є декілька сколів, ззаді є декілька сколів, але по боках жодного скола, жодної якоїсь царапинки. Так, всередині у нас такі в такому стані карти. Теж нічого не перешивалося. От подивіться, яка тканина. Не хімчистилася, автомобіль не хімчистився, не полірувався, поприбирався і продаж. Тут фактично теж нічого не обдерто, все оригінально, все чистенько. Тут в них лізе лак. Ну, чуть-чуть там десь капелька, але фактично в дуже гарному стані. 4 склопідйомники. Знизу. Знизу теж. Дивіться, ніякого навіть прищика нема в знаку. Тут у них болячки немає. Нічого не крутилося. Болтики всі, нічого не ржаве, всі змащені, всі в оригіналі. Є тут. Ну, це в кожній машині таке трошки потертосте. Нічого не наклеювалося. Тут теж болтики ні знизу, ні зверху, нічого не ржаве. Сідушечка в оригіналі. Отут чуть потерлося. Все, а так все в оригіналі. Нічого не фарбувалося, нічого не пришивалося. Руль.
Подивіться, в якому стані руль. Як новенький. Як новенький. Видно, що не фарбований, не перешитий, оригінальний. Мультируль зі всіма функціями, які можуть бути. Датчик світла присутній, датчик дощу присутній, шестиступочка, повний привід, підігрів сидінь, працюють і водійське, і пасажира гріють. Зараз заведемо. Двохзонний клімат-контроль, камера працює, навігація. Здається, навіть є українські карти по навігації. Тут які карти теж. Просто подивіться, в якому стані. Нічого, це навіть не хімчистилося і не перешивалося. Ніде ніякий лак, нічого не поліз тут, все, ніяких царапинок, нічого немає. Є у нас противзанос, електродзеркала складання, регулятор передніх фар. В автомобілі все працює. Навіть тут коврики оригінальні кашкаївські. Є такий ковролін. Трошки може поганенько, але в дуже хорошому стані ковролін. Ця сторона теж. Зад маю в виду. Теж по дверках ніде ніякого рижика, прищика. Взагалі нічого. Карти. Карти просто в шикардосному стані. Чесно. От. Десь буває якась царапинка, а тут взагалі нічого. Тут ніде нічого, дивіться, все, ніде ніяких потертостей, нічого. Сідушечки задні всі в дуже хорошому стані. Тут ковролін. Ой, погано фокусується. Але теж в хорошому стані. Тут, дивіться, які пластмаси. Ніде нічого не потерто, не витерто, як то буває маленькі діти десь возять, да, до речі, в цій автомобілі отут якісь такі щось, дві малесенькі м'ятинки. Але навіть тут потертості такого вже немає. Дивіться, як і тут все теж в хорошому стані. Панорама відкривається, все нормально. Тут сідушечки теж. Там та сторона. Так, тут вже вам показав. Плюс 2. Задня камера.
Дивіться, в якому стані сідушки. При тому ще раз наголошую, що не хім чистилися. Тут зараз включимо фонарик. Дивіться, в якому стані ковролін. Теж болтики всі, нічого не фарбувалося. Тут, подивіться, ніде нічого не обдерто, не зашурено. Ніяких котиків, собачків не возили. Через те все ціленьке, нічого не поцарапане, нічого не подерте. Тут теж ніяких прищиків, нічого знаку немає. Всі пластмаски рівнесенькі. Автомобіля бачу, що заміни я не міняв, але стоять гальмівні диски нові стоять. 100% що нові, бо навіть зубчика, ну, міліметр, не більше. Так, тут Nissan 11 рік, бачите, лобове. Не лобове, це бокове, але лобове теж 11 року. Так, ця сідушечка теж в хорошому стані. Тут ковролінчик. Все чистенько. Там є вся документація. Так, значить, 11 рік, виготовлення календарний 11 рік. Зараз заведемо. Так що такий то автомобіль. Кого цікавить. Так, там зараз подивимося зад, там трошки не прибрано взаді. Тут поліки такі, що під ноги. Так, зараз секундочку. Так, все, порядок. Так, да, до речі, полки немає, не було наявності. Дивіться, яка бокова сторона теж нічого не подерто, нічого не зашурано. Все, блин, в чудовому стані. Просто офігенному стані. Притом нічого не фарбувалося, нічого не красилося. Тут теж все ціленьке, нічого не подерто, нічого не поцарапано. Тут в них є проблема, немає, нічого не крутилося. Так, у нас тут є знак, все в наявності, є ключ, є дукатка, є домкрат, є гачки. Все є в наявності. Автомобіль готовий, можна сказати, до експлуатації. Є у нас дві задніх сідушечки, вже там тут доставати не буду.
Як хто не знає, ще кашкою так посувається. Допереду, дивіться, скільки ще місця є. Так ложиться, дуже великий робиться місткий такий задній багажник. Якщо щось потрібно, щось більше, щось перевезти. Так, зараз заведемо. Заводиться автомобіль з півтичка. Їде дуже гарно, їде. Такий резвенький. Не раз був двохлітровий, але це якийсь дуже класно набирає гарно швидкість. Автомобіля ніяких помилок немає і немає. Екологія все на місці, зразу скажу, нічого не вирізалось, не перешивалося. От, задня камера, ага, задня камера відкрита, багажник, ну що воно до неба показує, все зрозуміло. Кондиціонер запускається. Чути, як компресор включається, от кламцнув. Я думаю, що працює. Зараз так не провіриш, але я думаю, що працює. Як хтось сказав, ніяке тільки повітря, ніяких димів, нічого не пускає автомобіль. Зараз подивимося до мотора. Все чистенько. Так, секундочку. Включаюся. Опа. Дивіться, які болтики, при тому, що вони не фарбувалися, не фарбовані болтики. Тут все збережено, але не фарбовано. При тому, що це є кашкай. Ніде нічого не підфарбовувалося, ніякі болтики. Все в оригіналі так, як приїхав. Єдине, отут щось трошки є таке. То воно, ага, то навіть воно змащено. Тут ніде ніяких трещиків і поминів немає. Так, тут ніяких таких парів, щось такого. 11 рок оригінальні фари, 11 рік теж оригінальні фари. Так що, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, тестуйте, оглядайте. Всім дякую за увагу.